Сторінка 178, параграф 31. Народи, які живуть на теренах України. Історико-географічні регіони України. Протягом історії на українських землях сформувалися історико-географічні регіони. Території країни, що вирізняються особливостями географічного розташування, історичного розвитку, звичаїв і традицій жителів. Історико-географічні регіони не мають чітко визначених меж, а у їхніх назв найчастіше давня історія. Наприклад, назва Буковини походить від великих масивів букових лісів, а Слобожанщини від населених пунктів слобід, які заснували переселенці з інших регіонів України. Особливості господарювання і історії народу знайшли відображення і в символах історико-географічних регіонів і населених пунктів. Сіль – це символ Дрогобича. Про це свідчить навіть герб міста, на якому зображено 9 топок солі. Дрогобич ще з княжих часів був центром солеваріння. Звідси починався соляний торгівельний шлях до середньовічної Європи. Дрогобицький солеварювальний завод – найдавніше підприємство України, яке працює із середини 13 століття. Сьогодні це єдине підприємство в Європі, де сіль виготовляють у той же спосіб, що майже 800 років тому – виварювання з природної ропи. Цікава інформація про історико-географічні регіони України зберігається в музеях народної архітектури та побуту. У селі Пирогів, що на околиці Києва, діє найбільший в Україні музей народної архітектури та побуту. На його території розміщено 300 пам'яток народного будівництва, 80 тисяч предметів хатнього начиння, одягу, знарядь праці, товарів мистецтва. Український народ. Конституцію нашої держави прийнято від імені українського народу, громадян України всіх національностей. Близько 80% жителів нашої країни вважають себе українцями за національністю. Представниками інших національних спільнот є кримські татари, болгари, угорці, румуни, поляки, євреї, вірмени, греки, молдовани, росіяни, білоруси та інші. У такому розмаїтті народів, що населяють територію України, важливо будувати відносини на основі поваги між народами. Налагодженню взаємного діалогу сприяють численні просвітницькі заходи, що влаштовують у різних куточках нашої держави. Одним із таких є міжнародний проєкт «Ковчег», що діє протягом 15 років в Україні та Польщі. Молоді люди української, єврейської, кримсько-татарської та польської національностей вчаться знаходити спільну мову в питаннях історії, культури, релігії.
Постать епохи Мустафа Джемільєв. У 1944 році, коли Мустафі Джемільєву виповнилося півроку, його разом із сім'єю та усім кримськотатарським народом депортували з рідного Криму до Узбекистану. У вигнанні кримські татари зберегли традиції, не забули рідної кримськотатарської мови, попри заборону її викладати. Наприкінці 1980-х років кримські татари повернулися на батьківщину. Мустафа Джемільєв став на чолі кримсько-татарського національного руху. Від початку окупації півострова у 2014 році кримські татари зазнають утисків з боку російської влади. Мустафі Джемільєву Російська Федерація заборонила в'їзд до Криму. Сьогодні лідер кримсько-татарського національного руху, правозахисник продовжує боротися за право свого народу жити на рідній землі. Мустафа Джемільєв стверджує, є дуже багато методів, ненасильницьких, демократичних, які дозволять нашим співвітчизникам відстоювати свої права. Я б закликав їх бути більш активними в цьому плані. Українці у світі, нашого світу по всьому світу. Так можна сказати про українців. Сьогодні вихідців з України та їхніх нащадків можна зустріти понад 100 країнах світу. Українців, які живуть поза межами українських земель, але відчувають духовний зв'язок з батьківщиною, називають українською діаспорою. Українські громадяни за кордоном створюють українські школи, культурні центри, видають україномовні газети і журнали. У часи, коли в Україні складалися несприятливі умови для збереження і розвитку української мови та культури, багато вихідців з України присвятили своє життя збереженню національної культури. Після початку повномасштабної війни Росії проти України у 2022 році мільйони українців змушені були шукати прихисток в інших країнах.